Вітаю всіх на каналі. Сьогодні будемо розбирати змішувач Kludi E2. Дуже цікавий змішувач, дуже цікавий картридж. Так що в кого сантехніка Kludi, звертайтесь до нас, у нас є багато запчастин, комплектуючих деталей. Так, по-перше, як у всіх змішувачах, витягуємо заглушечку, котра прикриває винт, щоб туди вода не затікала. Ось вона маленька така. Потім ключиком двієчкою 2 мм при опущеній ручці. Тут хватає півоберта, щоб раз крутнув півоберта і все, ручка знімається. Ось така ручечка, ручки теж у нас є в наявності, так що кого цікавлять такі запчастини на Kludi, звертайтесь. І ось ця декоративна накладка, вона просто похитуванням, вона тут на ущільнювачі стоїть. Просто легенько стягується доверху. Берете ключик розвідний, накидний, який є, таким відкручуєте. Придержуєте за носик і крутите вліво відкрутить, вправо закрутить. Ось, відкручуєте, тут така висока гайка прижимна картриджа. О, ось така цікава гайка. І дістаєте картридж. Тобто ось ми розібрали змішувач. Якщо треба замінити картридж, так його розбираєте. Картридж новий купуєте. Ось такий картридж цікавий. Не кругом його і знайдете. Але в нас є картриджі, шланги для змішувачів, ручки, накладки ось такі, гайки. Все в нас є, якщо потрібно. Все, і назад <clears throat> так же само в обратному порядку ставите. Щоб попасти оцими двома пиптиками, тут навіть пиптики ці один товщий, другий тонший. Ось заміряю штангелем. Один, виходить, 2,5 мм, а другий майже 4 мм, 3,8. Тобто ж його не розвернете. Вон, видно посадка, що отвори один товщий, ну, більше, другий менше. Його не розвернеться в другому положенні, не поставити, тільки в одному положенні ставиться. Купили новий картридж Попали на ті потаї собі. Притримуєте зверху шток і закручуєте. Теж тут в різьбу треба попасти, тому що мілка різьба і воно чомусь тут не завжди. О, з першого разу попав. Закручуємо цю гайку прижимну. Спочатку рукою прижимаємо, скільки можемо. І потім ключиком буквально четверть оберта і хватає його там. Ставите декоративну накладку отвором на себе. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кого цікавлять запчастини, в описі каналу є електронна пошта. Пишете туди, або в кінці відео теж буде електронна пошта. Так що звертайтеся, пишіть коментарі, лайкайте.